Коротку відеоінструкцію, як купувати автобусні квитки на сайті INFOBUS.EU. Попередньо я вже авторизувався на сайті, це можна зробити на вкладці "Мої квитки". Отут у вас буде кнопка "Вхід". Рекомендую це робити, тому що за купівлю квитків ви будете отримувати бонуси кожного разу. Відповідно, обираємо наш напрямок, звідки куди ми їдемо та дату. Натискаємо на пошук та бачимо перед собою список перевізників конкретно за цим напрямком. Я особисто буду обирати напрямок за рейтингом перевізника. Це можна зробити, натиснувши відповідно на рейтинг. Так, я хочу ось цього самого першого перевізника, в нього рейтинг 4,5. Натискаємо на бронювати. В нас тут є схематичне відображення посадки в автобусі. Обираємо 10 місце та натискаємо далі. Обов'язково перевіряємо всі введені дані. Вони в мене автоматично підтягуються, тому що я авторизувався. Пошта є одним з найважливішим фактором, тому що на неї прийде ваш PDF-квиток після оплати. Після перевірки, якщо у вас є промокод, обов'язково вводьте його та натискайте на кнопку "Застосувати промокод", інакше він не буде активований. Якщо є бонуси, також можете це зробити. Погоджуємося з усіма умовами бронювати. Якщо є необхідність, ви можете обрати валюту оплати. Обираємо банківську карту, ще раз перевіряємо нашу пошту і натискаємо "Оплатити". Після цього вводимо дані нашої карти, оплачуємо квиток та отримуємо його у вигляді PDF форматі на пошту, яку ви вказали раніше. Всім дякую за увагу.